В чому фішка просування в соціальних мережах? Чому в соціальних мережах можна просуватися абсолютно безкоштовно? В чому головна особливість соціальних мереж, на відміну від інших каналів просування і продажу ваших послуг? Всім привіт! З вами Надя. Ми починаємо наш курс з основ SMM. І сьогодні будемо говорити саме про особливості SMM як способу просувати ваші послуги і продавати їх в соціальних мережах. В першу чергу давайте розберемось саме з поняттям SMM, як воно розшифровується. SMM розшифровується як Social Media Marketing. Що це означає? Social – соціальні, тобто ті, де є людська активність. Це прям фішка всіх соціальних мереж. Друге – медіа, тобто засіб передавання інформації. І третє – маркетинг, тобто просування, саме формування попиту і задоволення потреб ваших споживачів. І, як ви розумієте, головною фішкою соціальних мереж є саме їх соціальність. Тобто це таке місце, де абсолютно незнайомі люди між собою можуть знаходити інформацію одне про одного, спілкуватись, знайомитись, обмінюватися якимись даними, в тому числі продавати власні послуги. І завдяки цьому абсолютно кожної людини, у якої є соціальні мережі, є можливість там досить легко знайти клієнтів. В чому ж тоді вигода самих соціальних мереж від того, що вони вам надають такі широкі можливості для просування і продажу власних послуг? Ну, тобто вони ж для вас абсолютно безкоштовні. В чому підвох? Справа в тому, що чим більше контенту створюють ті люди, які користуються соцмережами, чим більша кількість людей бачить цей контент, читає, ділиться, коментує і так далі, тим більше оплаченої реклами можуть показати власники соціальних мереж всім цим людям. Тобто самі соціальні мережі для вас абсолютно безкоштовні. І як метод просування, і як спосіб здобудження якоїсь інформації, як спосіб, і як майданчик для спілкування. Але вам соціальні мережі показують рекламу, і якщо ви її дивитесь, на неї переходите, соціальна мережа з цього заробляє гроші. І ще соціальні мережі збирають ваші дані. Я думаю, що це дуже важливо для розуміння, особливо якщо ви знайомитесь з SMM. Тобто, коли ви реєструєтесь у соціальній мережі, вам надають таку велику угоду, з якою ви повинні погодитись, перш ніж зареєструєтесь в цій соціальній мережі. І в той угоді написано, якими саме даними ви ділитесь з цією соціальною мережею. І, ну, якщо так подивитись ту угоду детально, ніхто їх не читає, але ви ділитесь майже всіма даними. Де ви буваєте, тобто гео, ваші дані, за якими посиланнями переходите, Що ви дивитесь, як ви контент розповсюджуєте, як ви його читаєте, що вам подобається більше, що менше. Тобто саме соціальні мережі, роботи соціальних мереж збирають всю цю купу даних, і за допомогою цієї купи даних, по-перше, вам показують більш цікавий для вас контент, що для вас важливо, тому що соціальним мережам треба утримувати вашу увагу, щоб ви там залишалися якомога довше. І по-друге, завдяки цьому вони можуть показувати більш цікаву для вас рекламу, а для рекламодавців, які цю рекламу вам показують, це спосіб знайти вас швидше, тобто не показувати рекламу взагалі всім, як то буває, наприклад, по телевізору, або коли ви бачите банер десь на вулиці, так, а рекламу показують саме точково тим, кому вона може бути найбільш цікавою. І саме тому власникам соціальних мереж дуже вигідно, щоб ви створювали і розповсюджували контент, навіть якщо за допомогою цього ви будете знаходити нових клієнтів, продавати власні послуги і при цьому абсолютно нічого не будете сплачувати саме цим соціальним мережам. І коли я все це кажу, здається, що SMM – це таке постійне створення і розповсюдження нового, нового, нового контенту. Але є одне але. Сам по собі контент, він нічого не продає. І ваші послуги також. І саме через це більшість всіх тих, хто якимось чином намагався продавати свої послуги через соціальні мережі, розчаровуються у SMM як у такому. І саме тому нам треба розуміти, з чого складається SMM, Social Media Marketing взагалі, і завдяки чому там відбуваються продажі. Тільки після цього можна робити наступні кроки для того, щоб ви у соціальних мережах дійсно почали продавати або власні послуги, або послуги ваших клієнтів. Відео цього курсу дуже круто доповнює туторіал, який я розробила спеціально для тих спеціалістів, які хочуть продавати власні послуги за допомогою соціальних мереж без бюджету взагалі. Цей туторіал називається «5 кроків, щоб продавати послуги в соціальних мережах без вкладання коштів». Він надходить у вигляді емейл-розсилки. Ви можете підписатись на неї за посиланням під цим відео. За допомогою цих інструкцій ви побачите, які саме кроки вам треба пройти для того, щоб абсолютно без вкладання коштів в власне просування ви дуже швидко, буквально за 2-3 тижні, отримали нових клієнтів із соціальних мереж. Тож підписуйтесь на мою розсилку, буду дуже рада вам. І так, поїхали. З чого ж складається SMM? В першу чергу, як ми вже всі зрозуміли, це, звичайно, контент. Без нього соціальні мережі не живуть взагалі. Друга важлива складова SMM – це дизайн.
Особливо це важливо, якщо ви створюєте образ якогось професіонала, дійсно фахівця, якщо ви створюєте професійний якийсь контент, ну тобто, якщо ви саме продаєте послуги, то дизайн, в принципі, також є важливим. Не критично, не таким критично важливим, як контент, але так. Тобто без контенту продавати в соціальних мережах навряд чи вийде, без дизайну можна, але все ж таки він є важливим. Наступна дуже важлива складова, про яку майже всі забувають, що контент треба не тільки створювати, а ще й розповсюджувати. Тобто розповсюдження контенту, я кажу, що це не тільки реклама. Тобто розповсюджувати контент можна дуже великою кількістю різних способів, про які ми будемо далі у наступних відео цього курсу говорити. Але реклама, ну так просто зрозуміліше, що вам треба рекламувати десь свій контент, тобто розповсюджувати його. Без цього просто нікому його буде читати, і ви не знайдете нових потенційних покупців серед величезної кількості людей, які користуються соціальними мережами. Наступна складова SMM, вона дуже-дуже важлива, це ком'юніті менеджмент. Що це таке? Це спонукання людей до спілкування з вами. Це підігрів інтересу до вас у ваших потенційних покупців, тобто у цільової аудиторії, яка вас читає. Фактично, це спілкування, нетворкінг з вашими потенційними клієнтами, з читачами вашого контенту у соціальних мережах. І саме за допомогою ком'юніті менеджменту можна дуже-дуже швидко знайти нових клієнтів у соціальних мережах. Про підходи ком'юніті менеджменту ми також далі на цьому курсі будемо розмовляти у наступних відео. П'ята складова SMM – це технічна реалізація налаштувань. Ну, тобто так, звичайно, досить просто відкрити, наприклад, там додаток Facebook, опублікувати там якийсь допис і все. Але якщо вам, наприклад, треба створити чат-бот, який буде автоматично відповідати на повідомлення від ваших потенційних клієнтів, або якось правильно змонтувати відео, яке ви будете викладати у соціальні мережі, або, наприклад, запланувати, що ваш контент буде виходити у певному порядку, певний час, завчасно це можна зробити. Це все потребує, деяких технічних навичок. Так, всьому, в принципі, можна навчитися, це не складно, а також це можна комусь делегувати, і це людина буде робити за вас. Але, що найважливіше, що весь SMM – це про маркетинг. Все починається саме з маркетингу. І без маркетингової складової SMM не буде працювати взагалі. Хоч який контент ви пишіть, хоч який гарний дизайн розробіть, хоч як спілкуйтесь зі своїми потенційними покупцями, Хоч як ви технічно все гарно налаштуєте, але якщо ви спочатку не пропрацюєте маркетингову складову, то продажів у вас навряд чи з'явиться. І саме тому в рамках цього курсу всі перші відео цього курсу, вони будуть про маркетинг в SMM. І тільки після цього ми перейдемо до конкретних кроків щодо реалізації всіх цих наших маркетингових штук у конкретних соціальних мережах. Тож до зустрічі у наступних відео курсу. Па-па!